Лікар. Добре, а зараз скільки пальців? Хворий. Знаєте, я не так собі уявляв перевірку простати. Дівчина хлопцеві. А поцілувати? Куди? <laughs> Під хвостик. В дупу чи що? В шию, йолопе, на голові хвостик. Ой, презервативи, звісно, подорожчали, але вони все рівно дешевше, чим збирати дитину у школу. Лікарю, а ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. Ого, ото тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Тату, це правда, що мене знайшли в капусті? Так, вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Зупиняє таксі оголена жінка. Таксист усю дорогу з нею очей не зводить. Вона обурюється. Ти що, голих жінок не бачив? Та мені байдуже, чи ви в одязі, чи без. Я оце думаю, а звідки ви гроші діставатимете? Кохана, скажи що-небудь, що моє серце забилося. Дружина. А я знайшла твою заначку. <gasps> Твою ж мать! Ну і ось Попелюшка вийшла заміж за принца. А він розкидав по її кімнаті пелюстки троянд. Але опівночі ось вони і перетворилися на шкарпетки. Що ти триндиш? Побачили з дружиною оголошення по телеку. Якщо ви алкоголик, зателефонуйте нам, і ми вам обов'язково допоможемо. Дружина. Давай, дзвони. Ставлю на гучний зв'язок, дзвоню та чую. Здрастуйте! Це магазин елітного алкоголю. Купуйте у нас дві пляшки віскі та отримуйте ще одну безкоштовно. Я аж розплакався від щастя.